Усім привіт! Нашому блогу вже 5 місяців. Ми вирішили зробити такі невеличкі підсумки. У нас було вже відео про те, що ми зробили, коли ми купили будинок за ці 4 роки. Але в нас дуже багато нових підписників, і ми б хотіли розпочати цю історію спочатку, розповісти, в якому стані був будинок, коли ми його придбали, і що ми за цей час вже зробили, і що ми зробили, зокрема, за ці 5 місяців ведення блогу. Тож, поїхали.
Все почалося з цього оголошення на OLX. Коштував будинок 7 тисяч доларів. Вирішили поїхати подивитись, адже знаходився він 1,5 кілометри від батьків. Будинок на 100 квадратів, 3 спальні, зала, кухня, ванна, туалет та тамбур. Сам будинок знаходиться в кінці вулиці, біля ставків. Розмір ділянки 0,25 гектара та 0,3 гектара під огород. На ділянці три будівлі: сам будинок, літня кухня та гараж, який переходив в сарай. Ось так має виглядати будинок згідно проекту. В літній кухні заплановано була сауна, топочна, господарське приміщення, кухня літня і підвал під нею. Але ж ні фронтонів, ні вікон, нічого не було. Сама коробка та дах. Перестінків немає, вікон, дверей також, і тамбура також немає. Щодо сарая, то тут також ні вікон, ні дверей, фронтонів також не було. Дах пошкоджений. По гаражу тільки одні стіни і пройоми. Сам пройом дуже маленький, 2,3 по ширині метри і 1,70 м в висоту. Коробка будинку була майже повністю побудована, крім тамбуру. Вікна забиті дошками, на фронтонах вікна двері вибиті. Все подвір'я було захаращене деревами, бур'янами, кущами. Всередині ситуація була не краща. Але порадувало те, що було засипано все ґрунтом, адже висота фундаменту досить висока. Сам дах місцями протікав. Вікна тут були подвійні, але їх викрали разом з підвіконнями. Стекла розбиті, а самі рами були трухлі. В першу чергу ми приступили до розчистки подвір'я. Знімали на той час на камеру дуже мало, але декілька фото та відео залишилося для сімейного фото-відеоальбому. По гаражу було пророблено досить багато роботи, адже прийшлося все розчищати, збивати верхній ряд цегли, яка розмокла від дощу. Домурували стіни, зробили каркас даху, накрили шифером, збільшили пройом для заїзду в гараж, виклали фронтон та встановили вікно.
І по сьогоднішній день він стоїть в такому вигляді. З іншої сторони на сараю замінили стропила, балку, адже вона струхла через те, що не було шиферу, який здуло вітром. Накрили шифером, виклали фронтон, встановили двері. І тепер дах на сараю у безпеці і має закінчений вид. Ці страшні вікна ми замінили на металопластикові повністю по всьому будинку. Довелося повністю переробити відкоси, припіднімати перекладини над вікнами. І тепер вікна виглядають набагато краще. І залишаються тільки підвіконня. На фронтонах також поміняли вікна, встановили двері, відремонтували ось цей нюанс, який вийшов після того, як тут були вкрадені желізні закладні. Комунікацій до будинку не було проведено ніяких, тому в першу чергу ми зайнялися підключенням електрики. Це був дуже довгий і важкий процес, який тривав майже на протязі року. Збереглися ось такі кадри, як змінювалося подвір'я протягом років. Як бачите, тут ми вже посадили саджанці невеличкі, вікон ще не було на літній кухні, обрізана абрикоса посередині двору. А на сьогоднішній день виглядає подвір'я ось так. А це різниця заднього подвір'я в 4 роки. Дуже багато сил і часу зайняло те, що ми виносили лишню землю з будинку, виравнювали все в один рівень для того, щоб залити підлогу. Було вирішено робити повністю по всьому будинку теплу водяну підлогу. Тому ми спочатку залили чорнову стяжку на кладочну сітку, заливали на плівку, щоб з бетону волога не пішла в землю. Потім все це діло накривали 5 см пінопласт екструдований, по ньому вже кріпили трубу теплої підлоги, якої у нас пішло досить багато. І всі ці труби об'єднувались в цьому колекторі. Трубу вкладали методом равлика по кожній кімнаті різними контурами. Кріпили на звичайні пластикові скоби. Все вручну, руками, без пістолету. Кожен проєм, в якому проходить між кімнатами труба, фотографував, щоб потім знати, на якій відстані знаходиться труба. І потім заливали по маякам фінішну стяжку.
В ванній та кухні заливали в останню чергу, адже тут потрібно було зробити комунікації по каналізації. Каналізацію всю робили також самі. Прокладали все згідно норм, інформацію черпали з простору інтернету та рекомендацій друзів, знайомих. І потім все позаливали бетоном. Водопровод також мурували в підлогу і виводили водорозетки. Виходи на каналізацію також були виведені в стіну, щоб було все закритого типу. А вже цього року ми викопали яму, пустили туди кільця для вигрібної ями, тому залишилось тільки прокласти 10 метрів труби від будинку до ями. На цих кадрах Софійка мені давала вказівки, що робити з тамбуром, і було вирішено залити ще площадку, накрити його навісом, щоб можна було посидіти в холодочку. І тоді я почав класти газоблок, який я клав перший раз в житті. Потихеньку і у нас виріс тамбур. Встановив вікно, збудував також стовба з білого силікатного кирпича, який я також перший раз в житті клав. І на сьогодні маємо ось такий результат. По всьому будинку ми зашили стелю ДВП ще взимку, щоб не дуло, коли ми там працюємо. А горище вклали мінеральною ватою в один шар в 10 см. І плануємо до цієї зими прокласти ще один шар на 10 см. Електрика по будинку була проведена ще до нас, але роботи по електриці ще досить багато, так як на минулих відео по кухні ми докупляли досить багато кабелів і всього іншого. Лежить, чекає свої черги плитка, яку ми купували, але ж поки ми не поштукатуримо ті приміщення, де вона буде вкладатися, вона буде нас чекати.
Я зайшла всередину будинку, і я вам зараз покажу, як виглядає тут все в даний момент. А потім ми вам покажемо кадри, як виглядало це, коли ми придбали будинок, і в процесі, що ми зробили, щоб ви розуміли різницю. Тамбур у нас викладений із газоблока. Коли ми придбали будинок, цієї частини не було. Влад заливав окремо фундамент, робив опалубку, сам викладав ось ці газоблоки. Віконечко ми брали беушне на OLX. Тут ми вже зашили цю частинку. А там у нас ще не докладений газоблок. Там щілинка і там щілинка. Будемо надіятися, що до зими встигнемо. Двері ось, які ми вставляли нещодавно. Відкоси, які Влад штукатурив, ось цей маленький коридорчик, який ми вам нещодавно показували. Проміжний. Далі в нас кухня. Тут у нас вже зроблена проводка. Кухня вже перештукатурена повністю. Влад каже, що, мабуть, фарбувати ми не будемо, а скоріше за все будемо клеїти обої, тому, типу, і так буде норм. Тобто вже, в принципі, можна щось робити. Тут у нас вже зроблена проводка, проводка виведена, вон там будуть розетки, дроти. А в цьому місці у нас вхід води та каналізація. Ось так. Тут у нас буде кілька блоків розеток. І ще ми будемо додавати, мабуть, ось там розетку під витяжку. А щодо відкосу, то, скоріше за все, доведеться його перештукатурювати. Підвіконників у нас іще немає. Пішли далі. Тут у нас ось вхід, тут у нас котельня. В котельні у нас стоїть щиток, також все розбомблене, немає часу його доводити до ладу. Тут взагалі потрібно буде штукатурити. Тут ми ще не зашивали, так як були зимою протікання, он там можна побачити, потрібно встановлювати відливи. Тут у нас було двоє дверей, бо у нас ванна була розділена на дві частини. Ми вийняли короб, заклали цеглою ці двері, щоб у нас була ванна більшого розміру. Ось тут у нас вже зроблено на воду, на каналізацію. Так само і тут буде десь унітаз, і тут десь буде душова кабінка. І ось тут Влад зробив під ванну воду. Ну, відповідно, там є каналізація, тут є витяжки.
Віконечко ми будемо замінювати. Ходімо далі. Далі ми заходимо у коридор, у міжкімнатний коридорчик. Також штукатурка вже була. Тут ми в даний момент тут ми нічого не робили, лише там пододавали розетки. Також зашили гідробар'єр чи пароізоляція. Це я вже вам не скажу. Я не пам'ятаю, як воно називається. Тут у нас був короб, та ми його вирішили вийняти. Скоріше за все, двері тут поки що не вставлятимемо. Можливо, в перспективі зробимо здвижні двері тут, а можливо, і не робитимемо взагалі. Час покаже. В даний момент це ось так виглядає. Тут ми також вже стелю зашили. Тут трошки Влад цю кімнату підштукатурював, перештукатурював, бо тут дуже нерівні були стіни. І був такий період, коли він вирішив перештукатурити, ось можна навіть побачити. Ось вам. Він збивав до самана слой цього цемента. І ось слой штукатурки, наскільки довелося вирівнювати. Тому ми й короб знімали, бо дуже великий слой тут наклали. Просто довелося знімати короб, щоб уже потім якось заштукатурити цю арку. Бо дивіться, з цього боку взагалі яка товщина, ви можете побачити, наскільки довелося докидати, вирівнювати тут. А якщо тут сантиметр півтора, то тут всіх 3-4 місцями. То тут трішечки вирівнювали, відкоси вирівнювали. В принципі, тут вже можна також підготувати під обої ці стіни. Можливо, трішки треба буде десь подоводити, позачухувати і ще пройтися фінішем, підрівняти. Але, в принципі, ще потрібно підвіконники. За підвіконники ми поки думаємо, як краще зробити. Можливо, просто чи плитку покласти, чи зараз багато різних варіантів. Ми ще розмірковуємо. Тут у нас вихід на горище, він і був. Це, типу, для зручності тут цей вихід, але залишати його тут непрактично, бо тут ніяк зробити сходи. Тому ми або взагалі його зашиємо, або будемо десь переносити. От там у нас є комірка, можливо, в ту комірку якось, я говорила Владу, якби ось ці, знаєте, є, типу, як здвижні. Але він говорить, що вони непрактичні. Короби нам довелося виривати, вирівнювати, бо вони стояли косо криво. Тому, як бачите, це вже Влад їх вирівнював. В цій кімнаті також тут незрозуміло, що з цим відкосом. Плюс тут були взимку дуже сильні протікання. Тому ми не зашивали повністю гідробар'єром. Ми зашили цю частину, так само і ОСБ чи ДВП, це я вже також не пам'ятаю. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що там. Тому тут ми ще також не доробили. Далі є ось ця кімнатка.
Тут також Влад щось трішечки попідштукатурював, але теж треба буде, можливо, десь щось вирівнювати. Бо, наприклад, ось у цьому кутові видно, що тут потрібно буде або виводити його в рівень, або якось сходити на нівець, бо тут в будь-якому разі треба буде доштукатурювати. Та сама історія з коробом. Стеля теж зашита, а штукатурку, скоріше за все, доведеться перештукатурювати. В цій кімнаті така ж сама біда. Теж тут відкос, треба буде перештукатурювати, вирівнювати. Стіни, Влад дивився, тут також нерівні. Тому ми поки думаємо, як його краще зробити. Ось так в цілому це все зараз виглядає. Не встигли доробити одне, розвалили інше. І все знаходиться в такому фазі, в сирій такій фазі, недороблені, бо просто немає часу. Поки Влад був у відпустці, за ті 2 тижні ми намагалися зробити по максимуму. Зараз Влад вже вийшов знову на службу і часу немає взагалі. Тому ось такі справи.